Доброго дня, малята! Я знову рада з вами зустрітися. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття з логіко-математичного розвитку. І перше наше завдання в нашому занятті називається «Назви цифру». Діти, пригадайте, як називається цифра? Як називається ця цифра? Так, нуль. А ця? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! Ви правильно назвали всі цифри. А тепер подивіться уважно. Діти, цифри лежать по порядку чи не по порядку? І зараз ми порахуємо з вами цифри у прямій лічбі. Це від нуля і до семи. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це ми порахували у прямій лічбі від найменшої цифри до найбільшої. А зараз ми з вами будемо рахувати у зворотній лічбі, тобто від найбільшого числа до найменшого. Починаємо. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. А тепер ми з вами порахували у зворотній лічбі. Давайте ще раз порахуємо у прямій. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це була пряма. І в зворотній порахуємо. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Повторили пряму і зворотню лічбу. А зараз, малята, ми з вами повчимося рахувати у кількісній та порядковій лічбі. Спочатку ми з вами порахуємо, скільки у мене овочів та фруктів на столі. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки всього в мене овочів та фруктів? Правильно, сім. Це ми з вами порахували у кількісній лічбі. Нам треба було з вами дізнатися, скільки ж всього у мене продуктів на столі. А тепер, діти, ми з вами будемо вчитися рахувати у порядковій лічбі. Це лічба, яка нам може сказати, який же кожен овоч за номером. Перець у нас який? Перший.
Лимон у нас який за номером? Другий. Апельсин третій. Капуста четверта. Кукурудза п'ята. Картопля шоста. І морквина сьома. А тепер пограємо з вами в гру. Я буду називати вам овоч або фрукт, а ви будете мені казати, які ж вони за номером. Капуста яка за номером? Правильно, четверта. А перець перший. А морквина сьома. Апельсин який за номером? Третій. А кукуруза п'ята. Картопля шоста. Лимон другий. Молодці, діти! Ми з вами пограли в гру кількісна та порядкова лічба. Давайте ще раз її закріпимо. Спочатку порахуємо овочі у кількісній лічбі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер порахуємо у порядковій. Перець перший, лимон другий, апельсин третій, капуста четверта, кукурудза п'ята, картопля шоста і морквина сьома. Молодці, діти! А зараз, діти, ми з вами закріпимо наші геометричні фігури. Спочатку ми з вами закріпимо геометричні фігури, які площинні, а потім ті, що об'ємні. А чим вони відрізняються, я вам розкажу трохи пізніше. І ось у нас спочатку площинні фігури. Як називається ця фігура? Трапеція. А це що? Прямокутник. Це овал, це п'ятикутник, це трикутник і коло. Діти, оці всі фігури, які стоять у мене в першому ряду, називаються площинні, тому що вони лежать на столі. Нам треба покласти їх на якусь площину. Якщо я захочу підняти, наприклад, трапецію, щоб вона стояла на столі, вона стояти не буде. Вона буде падати, її треба обов'язково класти на якусь площину. Тому й називаються такі фігури площинні. А ось у другому ряді у мене об'ємні фігури. Це фігури, які складаються з декількох частин, у них декілька сторін. Вони можуть стояти і не мають потребу, щоб їх клали на якусь площину. Як називається ця фігура? Хто мені назве? Це піраміда. А це Куля. А як називається ця геометрична фігура? Циліндр. Це що? Конус. А це куб. Скажіть мені, будь ласка, а на яку геометричну фігуру схожий у нас схожа куля? Так, вона схожа на площинну геометричну фігуру коло. А конус на яку площинну геометричну фігуру схожий? Так, він трохи схожий на трикутник. А циліндр? Циліндр трошки схожий на овал. А куб? Він схожий на квадрат. Так. А пірамідка? Вона схожа на трикутник. Давайте ще раз з вами повторимо, які в нас геометричні фігури площинні? Трапеція, прямокутник, овал, п'ятикутник, трикутник та коло. Що це за площинні геометричні фігури? Це ті, які треба на чомусь закріпити, на якійсь площині. А об'ємні геометричні фігури, які в нас на столі знаходяться? Конус, куля, циліндр, конус і куб. Це фігури, які не потребують, щоб їх на щось прикладали. Вони можуть самостійно триматися. І з цим завданням, малята, ми з вами впоралися. А зараз, діти, ми з вами повчимося вимірювати рідини. У мене в цій мисці знаходиться водичка. Нам треба дізнатися, скільки ж води у мисці. А як ми можемо це дізнатися? Як ми можемо поміряти? Ми можемо зважити миску, але в мене сьогодні немає вагів. А можемо з вами виміряти кількість води у мисці за допомогою чашки. Ось я взяла чашку. Зараз ми з вами будемо переливати водичку із миски у кастрюльку і дізнаємося, води поміститься у мисці. Починаємо. Рахуємо. Набираємо водичку в чашку і переливаємо в кастрюльку. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Ось так я долью. І дев'ять. Діти, скажіть, скільки було чашок водички у мисці? Правильно, дев'ять. А скільки чашок водички тепер в кастрюлі? Також дев'ять, тому що ми переливали воду із миски за допомогою чашок. Ось таким чином ми ж з вами можемо поміряти кількість рідини. Це може бути вода або ще якась інша рідина. Ну що, малята, вам сподобалося наше завдання? А давайте ми з вами пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Ми з вами повторювали порядкову та кількісну лічбу, пряму та зворотну лічбу, повторювали площинні та об'ємні геометричні фігури, а ще ми сьогодні з вами повчилися вимірювати об'єм рідини. На цьому наше заняття з вами закінчено. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!